Так, друзі, всім привіт! В минулому відео я вам показав, як ми е, привез, при, привезли е, два станочка. Один станочок я допоміг купити своєму новому товаришу е, Денису. Е, я підписаний на його канал, він підписаний на мій канал. Так ми трошки потоваришували. І я йому допоміг купити його перший фрезерний станочок. І ось я забрав з того ж підприємства ось такого німецького е, копіювально-фрезерного станка фірми Deckel. Дуже такому гарному стані. Таке відчуття, що він майже не працював. Ось, ось його модель. Ось його модель. Інформації в інтернеті не так уж багато про нього, бо станок німецький. Всі, всі таблички, всі шильдики на своєму місці. Рідна фарба, дуже в гарному стані. Направляючі всі, дивіться, на відео видно, чешуя на всіх направляючих. Захист стоїть рідний ще. Ось шабрування на всіх, на всіх направляйках, повсюду шабрування. Лімби дуже, дуже легко, плавно все крутиться, все опускається, пересувається. Столи, дивіться, в якому стані. Тут, мабуть, колись щось стояло наподобі тисків, мабуть. Ось, бачите, в якому стані столи. От якби не оце місце трошки потерте, то я б думав би, що він взагалі не працював. А так, ось такий, ось такий вигляд має станочок. Купував я, одразу скажу вам, купував я його на перепродаж. Ось такий тут електронний щит. Я його не під'єднував, двигун не перевіряв, але на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що там все працює. Ось двигун як в такому стані гарному. Так, всі таблички, все, все тут присутнє. Я ж кажу, фарба рідна, фарба цікава дуже.
З радянськими станками фарба не порівняти. Хоча года, я думаю, тут також не дуже, не дуже малі цього станочка. Комплектація, в принципі, майже повна. Лише не вистачає ось тут вилки. Тут вставляється така е, прутик М десять і вилка впирається сюди у шпіндель. Це для натяжки оцього, оцього ремня. І немає ремня круглого. Але я дивився в інтернеті, вони є. Дивіться, станочок планую продавати. Хочу за нього не дуже багато грошей. тридцять дві тисячі гривень. По курсу долара це, мабуть, доларів вісімсот, наверное, чи сімсот треба рахувати, навіть не рахував. тридцять дві тисячі хочу за цей станочок. Стан, я ж кажу, ідеальний. Стан ідеальний. Вага, вага станка десь приблизно кілограм п'ятсот. На шильдика я вагу ніде не знайшов. Тому якось отак. Якщо будуть у когось якісь питання, де що сфотографувати, де що поміряти, пишіть коментарі. Під, під відео під, в, в описі залишу свої контакти. Дзвоніть або пишіть на Viber. Дякую всім за увагу. Всім пока.